Вітаю всіх, діти. А чи знаєте ви, як називається рослина, яка сповіщає нам про прихід вісни, про те, що природа вже прокидається? Послухайте загадку і ви зразу дасте відповідь. Довгі тонкі віта має, золотом кору вкриває, з їла кошики плетуть, церкву раз на рік несуть. Так, звісно, Ця рослина називається верба. Рано рано весною навіть ще сніг день іде лежить. Гілочки верби вкриваються білими грудочками, жовтим пушком, схожим на котячі лапки. Їх так і називають котики вербові. Це верба цвіте. Квітуча верба, віщунка скорої весни. Зацвіла верба весна прийшла, кажуть, у народі. Давно існує давня традиція. Напередодні Великодня святкують вербну неділю, тому що верба символ відродження. У вербну неділю нарізають гілочки верби та освячують у церкві, а потім несуть їх додому, б'ють усіх домашніх і приговарюють – Не я б'ю, верба б'є. Віднині за тиждень буде у нас Великдень, будь високий, як верба, і багатий, як земля. В Україні до верби особливе ставлення це дуже шановливе дерево. Де верба, там вода, там чисті джерела, бо вона природний фільтр від всяких домішок. Здавна верба супроводжувала людські поселення. Криниці копали під вербою, у річці воду брали під цим деревом, а у відро клали вербову дощечку. Верба над ставом традиційне прикмета українського села. Верба лікарська рослина. Настоєм з вербової кори збивають температуру, лікують застуду, свіжими вербовими листям гоять рани. З деревини цієї рослини роблять українські народні інструменти сопілку, бандуру, кобзи. Прути верби використовують для плетіння кошиків, меблів, декору, а зі стовбура виготовили легкі, легкі човни. З коріння робили фарбу. Верба дуже живуча. Якщо поставити гілочки верби у воду, то вона дасть корінці, а якщо посадити це в землю і поливати, виросте дерево. Діти, а ви знаєте, що верба може бути і деревом, і кущем. Її існує понад 400 видів. Верба біла, верба гостролисна, верба попеляста, верба козяча і багато інших. Однією ж найрозповсюджених в Україні є плакуча верба. Плакуча це тому, що верба зайву воду зливає через листя, наче плаче. Верба росте аж до ста років. Верба це народний символ України. Без верби і калини нема України. В Україні вербу вважають символом родинного вогнища. Верба це символ плодючості, материнства. Це дерево пов'язано з водою, отже, символізує здоров'я і життя. Я бажаю всім бути здоровими, як верба, і багатими, як земля. До нових зустрічей!